Хто такий, на вашу думку, хорунжий?
Без поняття.
Якийсь там історичний чувак.
Управляючий, напевно, гетьманським якимсь, е, якоюсь гетьманською общиною.
Ага. Хорунжий. Ну, як, якийсь, як це сказати? Якщо чесно, я не пам'ятаю. Військовий. Е... Ну, хтось голова у війську якийсь, наприклад.
Ну, якийсь дуже справний чоловік, можливо, такий сміливий, не знаю.
Хорунжий – це звання, чин і посада в українському війську. Слово дуже цікаве, воно походить від старовинного слова хорогва або коругва, тобто слово, яке тепер означає стяг або прапор. Тобто, іншими словами, хорунжий – це прапороносець, який, якщо не офіційно, формально тримає його в руках, то підтримує бойовий дух підрозділу, який займається історією, який розповідає про це своїм побратимам, посестрам. І от фактично в цьому е, статусі ми розповідаємо нашим побратимам з Хартії про те, що хорунжі Хартії – це ті люди, які допомагають підтримати бойові традиції і створювати нові воїнські ритуали для пошани тих воїнів, які воюють, і тих, які на щиті.